C'est quoi l'océan?
Чарівний підводний світ, який все ще залишається таємницею для людства.
C'est quoi l'océan? Comment raconter?
Майже три чверті земної поверхні вкриті водою. Новий революційний фільм Жака Перрена, автора «Птахів» та «Мікрокосмосу», пропонує глядачу зазирнути у загадковий океан і зрозуміти, людям є що втрачати. Нове творіння Перрена, кажуть перші глядачі фільму, викликає справжній шок, примушує замислюватися над питанням, чи все це випадково не комп'ютерна анімація. Втім, тут без жодних хитрощів. Хоча нічого подібного досі дійсно бачити не доводилося не лише кіноглядачам, але й багатьом океанологам та спеціалістам у сфері біології моря. Бюджет фільму надзвичайно великий, як для документалістики – вісімдесят мільйонів доларів. Протягом чотирьох років творча група майже жила у воді. Для зйомок дельфінів, тунця і зірки океанів великої білої акули побували у півсотні точок земної кулі. В ролях Пірс Броснан, Жак Перрен, Педро Армендаріс, Маноло Гарсія. Видовищний документальний блокбастер в українських кінотеатрах з чотирнадцятого жовтня.